Кожного року навесні в усіх постає питання, чим обробить садочок, коли його обробить. І дехто дійсно шукає таку інформацію. Тож обробіток, перший обробіток, він ще називається нульовий, розпочинається, коли середня добова температура плюс чотири градуса і більше. Ну, щоб ви розуміли, у проміжок в інтервалі від чотирьох градусів тепла до п'ятнадцяти. Сьогодні така погода, сьогодні вже можна, не можна, а і необхідно проводити обробіток вашого саду, ваших дерев. Скільки у вас їх є, ті треба і обробляти. Які ж препарати для цього використовувати? Теж в усіх постає питання, адже ринок зараз представлений досить великою кількістю різноманітних препаратів, і кожен обирає свій. Але хочу сказати, першу обробочку робимо мідьсодержащими препаратами. Самий простий, самий, е, можна сказати, давній, це мідний купорос. Е, як же ж ним користуватися? Трьохпроцентний розчин робимо. Це як? Це триста грам мідного купоросу на десять літрів водички. Розчиняємо мідний купорос е, у пластиковій посуді, е, вимішуємо добре і проціджуємо і заливаємо в оприскувач і обробляємо наші деревцята. Тож, мідний купорос. Далі йдемо. Бордоська суміш. Так само містить і мідний купорос. Так само першу обробочку робимо однопроцентним розчином. Тобто сто грам мідного купоросу і сто грам негашеного вапна. В окремих посудинках вимішуємо його і заливаємо в оприскувач і теж обробляємо деревцята. Гашене вапно, воно дужче пристає до, до деревцята і триваліший термін захисту вашого, вашого садочку. Також, також на основі міді препарат Медян Екстра.
То теж ефективний, хороший. Е, В цьому році попробую обробити медяном екстра разом з препаратом тридцять В інсектоакарицидною. Е, інсектоакарицид для ранньовесняної обробочки. Цей препарат создає таку плівочку е, на шкідниках і тому е, посилює ефект е, даного препарату. Я буду обробляти Медян Екстра і тридцять В. Е, Змішувати буду в одній тарі і буду оприскувати. Також є Blue Gold. На даний момент я його з собою не взяв. Теж такий новий сучасний препарат. Краще розчиняється у воді. Ну, ним простіше. Хто як, чим і коли обробляти, кожен вибирає для себе, в кого які вподобання, хто до чого звик. Ну, якось так. Також можна обробляти залізним купоросом п'ятипроцентним розчином п'ятсот грам на десять літрів водички. Але залізним купоросом, мабуть, краще обробляти восени, якщо на деревах є грибки, мох, лишайники там всякі, то працюємо залізним купоросом. Якщо ви з осені не робили цього, то можна зробити це весною. Це весною. Також є таке добриво, як карбомід, або ще мочовина називається його. І коли він у більшій кількості, то він діє як, як інсектицид і фунгіцид. Тобто знищує, знищує і шкідників, і хвороби. Спосіб приготування — це семипроцентний розчин концентрату, тобто сімсот грам карбоміду на десять літрів води, і ранньою весною обробляєте деревцята. Чим ще хороший карбомід? Він би так підійшов би дужче мені обробити мої деревцята. Чому? Бо він е, відтерміновує цвітіння на декілька днів. І коли там е, заморозочки е, е, возвратні, то ваше дерево чуть-чуть пізніше зацвітає. У мене тут дача знаходиться в низині, тому морози інколи повертаються частіше, чим будь-де. Тому теж такий досить ефективний і надійний метод захисту.
Так що необхідно обробляти садочки, щоб вони були чисті, чисті, не хворіли, щоб давали вам гарний врожай. Тому це як необхідність. Е, Також, також і я буду це робити, і вам рекомендую. Садовий лікар е, побілить деревцята свої стовбури. Навіщо це робити? Зараз е, днем плюсова температура, в даний період доходить до вісімнадцяти градусів, а вночі заморозки. І щоб стовбури дерев не тріскались, не деформувались, їх білимо, тобто сонечко світе, на них вони білі і вони не тріскаються ніде нічого. Тому також садовий лікар весною необхідно таку побілочку приміняти. Це перший етап обробки. Скільки ж їх взагалі? Ну, в такому, в моєму розумінні, чотири обробочки. Проводимо чотири обробочку. Першу обробочку проводимо мідьсодержащими препаратами, а далі, далі іншими, іншими препаратами. Дуже ефективний хорус пізніше, вже на другій стадії. Е, хорус навіть при мінусових температурах витримує, ефективний під час заморозків, особливо персики, особливо абрикоси, які підтверджені кучерявості листя. Обробляємо їх не менше чотирьох разів, дійсно, якщо хочете отримати врожай. У теплу погоду обробляємо скором, у холодну хорусом. Зараз рекомендують, хто обробляє, змішувати їх разом. Ну, є такі люди, що вже змішують і скор, і хорус для більш надійної ефективності. Також хочу сказати, на другому етапі обробітки дуже мені подобається препарат Брунічка. Він інсектоакарицид плюс фунгіцид. Одночасно ви захистите свої деревцята і від шкідників, і від хвороб. Я ним теж буду обробляти, мені він дуже подобається, дуже гарні відгуки за цей препарат. В общем, дійсно він ефективний, дуже хороший препарат. Отак, отакий обробіток садочку в моєму розумінні, щоб отримати гарний результат, гарні плоди, ну, щоб деревцята, за якими ви піклуєтесь, порадували вас своїм урожаєм. Хотів би додати, що ці всі препарати є в мене в наявності. Хто не зна, де купити якісні, хороші, або кому так легше, я залишу свій Viber.
Ви можете мені написати на Viber, е, кому що треба для захисту садочка, і не тільки, може, і рослин, і від шкідників, і від усього. Пишете у Viber, кому необхідно. Е, Надо те-то, те-то. Я вам напишу ціну. Е, е, Ціна буде набагато нижче магазинної, е, майже, майже оптова ціна. Я думаю, хто буде замовляти повний комплекс е, е, препаратів на весь сезон на обробіток е, садочку, то тому дійсно воно буде доцільно. Пишемо Viber, я відповідаю, е, пишу вам інформацію. Якщо вам необхідно, ми тоді домовимось, е, як все будемо як все будемо робити далі. Тож, е, як зумів, об'яснив вам, як обробляти садочок, чим обробляти, коли обробляти. Тому, я думаю, настав час і приступаємо до першого обробіточку. Дякую, що були зі мною. До побачення, до нових.